А ти знаєш, що один трек в рекламі може принести більше грошей, ніж рік стрімів на Spotify? Музичні бібліотеки – це мільярдний ринок, про який мало хто говорить в Україні. Це величезні бази даних, де музику пропонують в фільми, в серіали, в рекламу, на радіо, телебачення, в ігри, приставки тощо. Принцип простий. Ти завантажуєш свій трек, вони продають ліцензію на нього замовнику, ти отримаєш роялті з кожного разу, коли твоя музика звучить. Ми покажемо вхід у цей світ. КЕМП три нуль від На її Основі і MediaTracks – це твій перший крок до великих гонорарів по синхронізації і великих міжнародних замовлень. двадцять шостого, двадцять сьомого і двадцять восьмого листопада Київ офлайн, Лондон онлайн. Реальні завдання від MediaTracks і їх замовників. Поради, як написати музику для синхронізації. Розуміння, як працює авторське право в сфері синхронізації. Можливість заробляти за кордоном без потреби виїжджати з України. Це для музикантів, саунд-продюсерів, артистів-сонграйтерів і тих, хто готовий розпочати свою міжнародну кар'єру. Якщо ти дійсно хочеш вийти за межі українського ринку, подавайся вже зараз.